Привіт! Ми команда молодіжного простору Free Youth. 2 тижні тому ми запустили опитування серед населення нашого міста на тему занедбання історично вагомих місцин Білопілля. Воно відбувалося у двох форматах – онлайн і офлайн. Для початку ми хочемо подякувати всім тим, хто відгукнувся, та тим, кого хвилює доля нашого міста та його велика історія. І з якою метою все це проводилося? Ми, як небайдужі жителі, бачимо гострі проблеми на території громади, однією з яких є саме занедбання історичних місцин. Ми вважаємо, що зараз саме той час, коли необхідно усвідомити, наскільки важливо все, що відбувалося в минулому, все, за що боролися наші предки, щоб залишити та передати нам. І тому ми повинні відповідально ставитись до цього. Історичні пам'ятки – це постійне нагадування, якою ціною давався кожен маленький крок, кожна невелика перемога. Тому ми повинні зберегти це та передавати далі, щоб наші майбутні покоління цього не забували. Що ж до опитування, то воно дало змогу нам проаналізувати думку населення різного віку щодо цих історичних пам'яток, їхнього значення для міста та загального стану. Навіщо нам це? Ми бачимо, у якому стані зараз знаходяться деякі пам'ятки в нашому місті і вважаємо, що можемо докласти зусиль для їхнього відновлення. Опитування – це спосіб нагадати людям про них та залучити їх до спільної роботи. Ми віримо, що завдяки об'єднанню зусиль молоді, влади та зацікавленого населення міста можливо подарувати нове життя пам'ятним місцинам та освіжити в головах людей спогади про давню історію нашого міста. А тепер пропонуємо подивитися на результати нашого опитування. Які історичні пам'ятки на території нашого міста вам відомі?
Пам'ятка Тараса Шевченка.
Старий парк, арка в центрі міста.
Окей.
Музей Макаренка.
Угу.
Ну, це пам'ятник Тарасу Шевченку, Голодомору, невідомому солдату, Старий парк.
Наприклад, музей Макаренка, Старий парк, можливо, будинок Олександра Олеся.
По-перше, це старий парк, пам'ятник Тарасу Шевченку, будівля, в якій проживав та народився Олександр Олесь.
Це пам'ятник Тараса Шевченка, музей Олександра Олеся, дом Олександра Олеся.
Мені відомі Старий парк, музей Макаренка і так далі.
Музей Макаренка,
Да, музей Макаренка.
Пам'ятники Макаренка. І на станції є пам'ятник Макаренка, і в городі тут є пам'ятник Макаренка. От. А тоді Леся, як його, Валя?
Лесі.
Олександр Олесь?
А?
Олександр Олесь?
Олександр Олеся ж у нас є, і музей є, і доска, і все.
Є дошка. Пам'ятна.
То. Так що
Там.
Знаю дім Олеся.
Я знаю старий парк, музей Макаренка, пам'ятник Шевченку, пам'ятник Голодомору та пам'ятник невідомому солдату.
Музей Макаренка та Старий парк.
Раніше, я знаю, в цьому парку давно дуже була така красива церква. Вона там стояла трошки вище в цьому парку, але потім вона була зруйнована повністю, і зараз від неї там залишилось щось такі залишки, яких... Та не то, що залишилось, там взагалі нічого не залишилось. Там в районі Ринкової площі вона була. Було дуже гарне колись давно тут колесо, оглядове колесо також дуже щось йому там. Ну, це ще, правда, мабуть, за радянської влади будувалося, але було досить таке цікаве, красиве. Більш тут було і пам'яток було трохи більше в парку, багато що вже не залишилось. Ці пам'ятники, які зараз присутні, також вони більш такого радянського часу. Ну, далі там в старому парку, коли була ще річка Вир протікала, також я вже не дуже пам'ятаю, але казали, там був досить також цікавий парк.
Ну, найвідоміший для мене це буде старий парк, який дуже популярний серед молоді.
Як ви оцінюєте стан цих пам'яток?
Скоріше, задовільний. Є пам'ятки більш-менш хорошого стану, але, як, наприклад, там старий парк, там не дуже.
Переважно добрий, наверное.
Задовільний.
Переважно поганий стан.
Ну, я думаю, задовільний, але деякі з цих пам'яток потрібно відремонтувати.
Ну, переважно поганий.
На даний час стан цих пам'яток, я думаю, не зовсім гарний.
Ну, я вважаю, що добрий.
Добрий?
Добрий. Да. І музей, ну, добрий, можна сказати, що добрий.
Задовільно, я б сказала.
Не дуже.
Ну, ті пам'ятки, які були більш давніше построєні, то я думаю, дуже поганий. Ну, нові пам'ятники ви самі бачите, ще більш-менш якось підтримуються, а так взагалі. Вважаю, що не дуже добрий.
Ну, можна так сказати, 50 на 50.
Як ви вважаєте, чому більшість таких історичних пам'яток занепала?
На мою думку, більшість цих всіх історичних пам'яток нашого міста занепали, бо про них перестали дбати. Ось і все.
Дуже старі, мабуть.
Дуже старі, їх треба приводити в порядок, що цим потрібно займатися влада, ну і люди місцеві.
Цьому посприяли люди.
Ну, можливо, якась молодь наша не дуже гарна.
Ну, це несвідомість якось молоді, економічний стан дуже поганий.
Тому що за ними не цікавляться ними.
Ну, я думаю, доглядали за ним неналежним чином, не підтримувались вони, не фінансово, не, мабуть, можливо, нікому особливо цікаві не було в цьому місці. Я думаю, мабуть, більш проблема фінансова.
Що ви думаєте про загальний стан, у якому зараз знаходиться старий парк?
Не дуже гарному стані.
Теж задовільний, навіть поганий стан.
На даний момент, на мою думку, старий парк знаходиться в переважно поганому стані, оскільки, наскільки мені відомо, сцена, що там знаходиться, ворота, що там знаходяться, частково зруйновані. Якщо говорити про ворота, вони частково зруйновані, не вистачає краски, частина структури зруйнована. А якщо говорити про сцену, то там доволі багато сміття, стіни викрашені в графіті. І іноді там можна побачити, не буду говорити на камеру.
Ну, дорогу потрібно відремонтувати, тому що там асфальт, він не в дуже гарному стані. Ну, а так, в принципі, нормально.
Ну, потребує відновленню.
Зараз старий парк зовсім в занепадному стані.
А там би треба, ну що, більше його облагородити треба.
Погано.
Поганий.
Чи підтримуєте ви відновлення історичних локацій, будівель в умовах війни?
У умовах війни скоріше ні, тому що мені здається, що, ну, от, наприклад, ми тільки там щось відновимо, може прийти там ракета прилетіти, знову доведеться щось відновлювати. Мені здається, що саме під час війни потрібно більше допомагати Збройним силам.
Поки що ні, але так, підтримуємо і будемо намагатись.
Так, підтримую.
На мою думку, ще раз кажу, лише на мою думку, під час війни дана ідея не дуже актуальна чи не дуже того варта, оскільки бюджет на відновлення цих структур краще було б зберегти, на мою думку, для відновлення, не дай Боже, звичайно, на відновлення адміністративних будівель, які можуть бути зруйновані в час воєнного стану.
Ну, так, я думаю, не потрібно забувати про нашу історію і відновлювати їх.
Я, звісно, підтримую відновлення усіх наших історичних пам'яток, але під час війни, я думаю, це буде не зовсім доречно.
Молодежи нету, кто его будет?
Лежали, ну що і Ой, хто його
Якщо чесно, ні, тому що, ну, як на мене, в цей час краще фінансувати та вкладувати свої сили в допомогу ЗСУ.
Ну так.
Складне питання. Чомусь думаю, що не зовсім на часі, було б краще, мабуть, може залишити це до мирних часів.
Тут дуже таке питання складне, адже будь-який момент, особливо у нашій прикордонній території, можливо зруйнування повторне.
А на вашу думку, молодь може допомогти у відновленні локацій, таких як Старий парк?
Звісно, може.
Тут, звичайно, будь-які маленькі справи допоможуть.
Обязательно можете, если суд так організувати усе. І віддихати люди ходять у старий парк, і все там. Може, молодь, ну вже ми старі.
И танцплощадка была, там все.
І все то, й може.
Зібратися.
Зібратися, згуртуватися і разом Так.
прибирати, садити нові дерева.
Думаю, потрібно просто зібратися, аби деякі люди продумали, що саме потрібно робити, і просто зробити те, що там буде потрібно. Тобто десь там поприбирати, десь там ще щось зробити. Таке.
Молодь може допомогти у відновленні локації саме таким чином, якщо вони будуть створювати молодіжні організації і за підтримкою міського голови, можливо, міської громади, виділити кошти. І таким чином це перетворюється в волонтерство, можна відновити зруйновану локацію.
Ну, я думаю, можу. Хіба що, ну, чим молодь може допомогти? Хіба що розпространяючи інформацію, зацікавлюючи ту ж саму молодь, і більш менше покоління, і, можливо, старших людей, які не зовсім про це в курсі, хіба що цим фінансово навряд ли чимось поможуть.
Ну, це якби ваш медіапростір, це пустити в медіапростір, більше про це розказати.
Ну, навіть якщо немає змоги допомогти фінансово, вони можуть приходити та допомагати в прибиранні сміття або там скла.
А якщо була б можливість, ви б долучились до прибирання, наприклад, того самого старого парку?
Так.
Так, звичайно.
Так, я мог би долучитися, в мене достатньо багато вільного часу. Мотивації є.
Так, я думаю,
Звісно.
Думаю, так, долучилася б.
Ну, звісно.
Так, можуть.
Ну, я думаю, да, чому ні?
Звичайно, адже на нас тримається майбутнє країни.
Проаналізувавши результати опитування, ми дійшли до наступних висновків. До опитування було залучено загалом 55 осіб, із яких 42 пройшли опитування онлайн, а 13 погодились відповісти на питання в режимі офлайн. Найбільшу ініціативу ми побачили серед осіб віком від 14 до 25 років. Це говорить про активність нашої молоді, а також про певні недоліки опитування та обрання невідповідних соціальних мереж для його проведення. Адже нам не вдалося залучити більшу кількість людей інших вікових категорій, таких як 26-35, 35-50 та 50+. Переважна більшість громадян ознайомлені з історією нашого міста та орієнтуються у різних історично важливих пам'ятках, таких як територія Старого парку, раніше місце давнього укріплення містечка Вир, музей Олександра Леся та дім, у якому він проживав, пам'ятник Тарасу Шевченку, Голодомору та невідомому солдату, арка тощо. Мешканці міста оцінили стан історичних пам'яток так: переважно погано 42% та задовільно 58%. До того ж, 50% населення вважає, що у занедбанні пам'яток винні несвідомі громадяни, 25% – бездіяльність влади і 25% – через недостатнє фінансування. Містяни підтримують молодь та їхні поривання, оскільки місто Білопілля знаходиться у 10-кілометровій зоні від державного кордону, тому ситуація досить складна і напружена. Через це громадяни відповідають неоднозначно на питання щодо відновлення історичних пам'яток під час війни. Але 60% з них підтримують та готові допомагати. Все ж більшість жителів міста вважає, що не всі історичні пам'ятки знаходяться у гарному стані. Тому деяким з них слід приділити особливої уваги, наприклад, території старого парку. Ми обов'язково використаємо зібрані матеріали у правильному руслі та будемо намагатися виправити ситуацію.